Трансформаторні підстанції – це електроустановки, призначені для перетворення електричної енергії з вищого класу напруги на нижчий, що забезпечує її подальше розподілення та безпечне використання споживачами. Конструктивно трансформаторні підстанції можуть виконуватися у вигляді закритих розподільчих пристроїв в капітальних будівлях, комплектних трансформаторних підстанцій у вигляді металевих або бетонних шаф. Для забезпечення безперебійного, надійного та безпечного функціонування електрообладнання трансформаторних підстанцій та повітряних кабельних ліній, що від них відходять, необхідно проводити їх регулярне технічне обслуговування.
В даний комплекс робіт входять роботи по заміні комутації, по покращенню контактних з'єднань, по захисту обладнання від корозії, по перевірці контурів заземлення, по встановленню грозозахисту.
Виробничі та оперативно-виїзні бригади усіх районів електромереж АТ «Хмельницькобленерго», зокрема і Старокостянтинівського, здійснюють технічне обслуговування трансформаторів, щоб запобігти аварійним ситуаціям, забезпечити стабільну роботу електромережі в цілому, знизити витрати та підготуватись до сезонних навантажень.
Дані роботи по технічному обслуговуванню проводяться згідно план-графіків, які є затвердженими, і ці роботи проводяться згідно інструкцій з експлуатації. У 2025 році нами було проведено 51 технічне обслуговування трансформаторних підстанцій.